Привіт! Сьогодні приготуємо піцу за оригінальним рецептом. Саме так її готують в Італії, з пухкими бортиками, в яких скоринка хрумка, а м'якуш ніжний. Ну і звісно, основа піци буде тонесенька. Начинка в нас сьогодні теж класична. Це страчателла і томати чері з базиліком. Для початку нам необхідно зробити опару пуліш. Для цього змішуємо невеличку кількість дріжджів з водою і борошном. Зараз ви бачите мій попередній експеримент з відеорецепту французької булки, де ми ставили дві опари пуліш на мікроскопічній кількості дріжджів, живих та сухих. І ці опари піднялись у нас за сім-дев'ять годин при температурі двадцять чотири градуси. Після їх підняття я переклала їх у відерце і убрала в холодильник. Тобто ви можете поставити опару на піцу в будь-який день, після її підняття в два рази прибрати її в холодильник і потім використати протягом тижня в будь-який зручний для вас час. Або ж, якщо ви не хочете так довго чекати, тоді бажано потримати її в холодильнику хоча б одну ніч. Звісно, можна використовувати і одразу після підняття, не вистоюючи в холодильнику, але ви маєте розуміти, що довгий процес бродіння ферментує тісто, допомагає розщепити білок глютену і, що саме головне, підвищує смак і аромат нашого тіста. А моя опара пуліш тим часом простояла в холодильнику рівно три доби. На четвертий день я взяла її у нашу сьогоднішню піцу. Подивіться, яка ця опара чудова, пухирчаста і повітряна, і має дуже приємний запах. Отже, замішуємо тісто. Змішуємо спочатку наш пуліш, воду, борошно і сухі дріжджі. Дріжджі ми тут додаємо для запуску швидкої реакції бродіння, щоб отримати максимально пухирчасте тісто за невеличкий час вистоювання. Вимішуємо хвилин десять-п'ятнадцять. В цьому відео я використовую звичайне пшеничне борошно вищого гатунку з білком десять і три, щоб показати, що і на ньому виходить гарна піца, хоча краще все ж таки робити тісто високої гідратації на сильному борошні, де показник білку вищий. Гідратація у сімдесят шість відсотків означає, що, наприклад, якщо борошна ми беремо за рецептом сто грамів, то води в нас піде сімдесят шість грамів. Коли глютен більш-менш розвинувся, додаємо сіль і вимішуємо наше тісто до гладенького стану. Щоб якісно замісити досить рідке тісто в планетарному міксері, важливо підібрати правильну швидкість замісу. Щоб тісто якісно вимішувалось, необхідно створювати натяжіння тіста, викликати його супротив, максимально намагатись напружувати клейковину. Тоді тісто почне поступово збиратись до купки і накручуватись на крюк. На маленькій швидкості у вас це зробити не вийде, тісто просто не заміситься. Тому на початку, коли клейковина не розвинута, виставляємо велику швидкість. І чим пружніше ставатиме тісто, тим меншу швидкість виставляємо.
Так як борошно в мене не сильне, я хочу краще розвинути клейковину. Посилити каркас нашого тіста можна за допомогою ламінування. Це процес розтягування тіста в тонкий шар. Змащуємо поверхню олією і починаємо розтягувати краї тіста, трошки їх піднімаючи і намагаючись розтягувати не сам край, а все тісто з його середини до краю. Робимо так по колу, намагаємось не розривати тісто. Потім обережно збираємо тісто в кульку і перекладаємо в контейнер на відпочинок. Якщо ваше тісто рідке і липке і у вас не виходить зробити ламінування, це означає, що на етапі замішування ви його не домісили і погано розвинули його каркас. В такому випадку або продовжіть заміс, або дайте тісто відпочити хвилин двадцять і повторіть ламінування. Далі нам необхідно сформувати кульки тіста. Таким методом їх формують піцайоло. Для цього захоплюють шматок тіста з краєчку, відтягують його донизу і підвертають, і повторюють цю дію кілька разів, створюючи цим самим кульку з цупким натяжінням зверху. І потім ніби відрізають цю кульку, затискаючи пальцями, як я роблю на відео. З цієї кількості тіста в нас виходить чотири кульки вагою по двісті вісімдесят грамів. Це стандартна вага кульки на одну піцу стандартного розміру в тридцять сантиметрів в діаметрі. Далі даємо нашим кулькам хвилин п'ять-десять полежати і знову заокруглюємо за допомогою шпателю або долоней. Перекладаємо в контейнери, змащені олією, і залишаємо на бродіння. Наші кульки мають збільшитись в два рази. В мене з одним грамом сухих дріжджів за цим рецептом при температурі в двадцять три градуси процес ферментації тіста відбувався чотири години. Якщо ви хочете отримати тісто раніше, можна покласти два грами сухих дріжджів на етапі замісу тіста, і тоді воно підніметься десь години за дві. Підбирайте і регулюйте цей процес за вашим бажанням і потребами. Далі готуємо пергамент на великій дощечці. Підсипаємо на пергамент борошно, мені подобається використовувати кукурудзяне, перекладаємо сюди нашу заготовку із тіста, кладемо її верхівкою догори, це важливо, і починаємо формувати нашу піцу. Спочатку ми притискаємо пальцями і долонями тісто зсередини, ніби виганяючи повітря до країв заготовки, а потім однією рукою, притримуючи середину, обережно починаємо розтягувати тісто, тримаючи не за самий край його, а відступивши цей бортик і тримаючи тісто ближче до середини. Не приминаємо бортик, намагаємось залишити його максимально пухким. Чому важливо, щоб верхівка нашої кульки залишалась зверху? Ми формували її, робили натяжіння, і це ми робили не просто так. Якщо подивитись на тісто знизу, то воно буде мати такий дірчастий целюлітний вигляд, а наша верхівка навпаки має рівну гладку плівочку тіста. Саме ця плівочка буде краще утримувати під своєю поверхнею всі наші бульбашки, які встигли утворитися під час ферментації.
Далі змащуємо тісто томатною заготовкою. Я люблю використовувати перебиті блендером свіжі помідори, трохи проварені в сотейнику з додаванням солі і улюблених спецій. Ви, звісно, можете використовувати і кетчуп. Головне, щоб це не побачив жоден італієць і не втратив свідомість від вашої нечуваної провокації. Також готуємо нашу начинку страчателлу. Розбираємо кульку моцарели на волокна або дрібні шматочки, трошки присолюємо і додаємо вершки. Консистенція має вийти не густа. Далі нарізаємо наші помідорки чері. Це класний спосіб, <laughs> але бережіть ваші ручки. Далі запікаємо нашу заготовку. Для цього я розігріваю до максимальної температури свою духовку разом із деком на самому нижньому рівні, максимально близько до нагрівального елементу. Це десь двісті тридцять градусів. І далі викладаю на розжарене деко нашу піцу. В мене це займає десь хвилин сім, щоб бортики роздулися і піца почала рум'янитись. Тоді я витягаю її з духовки, швиденько змащую олією бортики. Звісно, за рецептом має бути оливкова олія, але в мене звичайна соняшникова. Можна збризнути і саму піцу олією, і викладаємо нашу начинку страчателлу. Гарненько притрушуємо все пармезаном, не забудьте про борти. І відправляємо знову в духовку вже на верхній рівень під розпалений тент, щоб піца підрум'янилась. Це мій власний спосіб саме у моїй духовці, щоб надати максимальну температуру заготовці при випіканні. Ви можете експериментувати і шукати власну ідеальну технологію для своєї духовки. Після цього додаємо помідорки чері, базилік і ще пармезанчику, його багато не буває. Ну що, піца готова? Цю начинку, до речі, дуже смачно не запікати, а накладати на випечену піцу і їсти, так би мовити, сирою. Незапечена страчателла, томати, базилік – це мій улюблений варіант. Виходить дуже соковито і смачно. Спробуйте. В нас вийшли м'якенькі, пухкенькі бортики з хрумкою скоринкою назовні і тонесенька основа, все як книжка пише. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково постараюсь вам відповісти. Дуже вдячна вам за підписки, вподобайки та перегляди. Для мене дуже важливий ваш фідбек. Бажаю вам приємного готування і смачної піци!